Вітаю всіх! Як енергії аркану відлюдника будуть впливати на нас сьогодні, 27 вересня 2024 року? Енергії дня будуть такі понадмірні, тому що місяць у нас дев'ятий і день у нас дев'ятий. А це означає, що сьогодні може бути знижена енергетика, бажання нічого не робити, десь усамітнитися, щось обміркувати, можливо, якісь образи будуть пригадуватися, ті, що вже варто давно забути. Таке знаходження на самоті, яке буде спонукати розбиратися із собою всередині себе. Тобто те, що відбулося у вас у минулому, і ви його не змогли до цієї пори якби усвідомити або прожити, або зробити висновки з того всього, то от сьогодні це будуть такі енергії, які будуть спонукати вас це все вирішувати. Кожна людина у собі щось знайде своє, те, що його турбувало, якщо, звичайно, захочете з цим розбиратися. Взагалі, це день такий повсякденних справ, виконання свого обов'язку або призначення в кого яке. Звернути варто увагу на здоров'я, на те, що у вас на побутовому рівні відбувається. Можливо, зробити аналіз або детально продивитися те, що навколо вас і всередині вас є наразі. На сьогоднішній день така, знаєте, робота може бути без змін, все буде стабільно, але чогось буде понад міру, ну, тому що буде знижена енергетика. Можливо, доведеться спілкуватися або працювати з людьми похилого віку, і ну, якби фінансів на сьогодні не варто і очікувати. У стосунках може бути партнер кожен сам по собі. Тобто це буде ніби на самоті удвох, але ви на самоті. Деяка прохолода в почуттях може бути, і спілкування буде у рамках спільних інтересів. Те, що буде негайного вирішення потребувати, те й ви будете вирішувати. За решта сьогодні не той день. Тобто це буде якась закритість у стосунках. А можливо, якщо виникне конфліктна ситуація, то ще й буде небажання поступатися один одному. Можливо, сьогодні захочеться побути одному, розібратися в собі, подумати, поміркувати і зробити певні висновки, тому що вже такий період підходить, коли потрібно буде перейти на новий рівень. А якщо ви не можете прожити той досвід, який вас турбує досі, то, звичайно, це буде зробити дуже важко.
І порада на сьогодні: дійте у своїх інтересах. До речі, геть на самоті, самому, нікому не варто про свої справи і проблеми розповідати. І як будете щось робити вже, то, звичайно, перед тим, як діяти, все виважіть і прорахуйте, тому що відлюдник це відноситься до знаку гороскопу Діва. А діва — це такі люди, які розглядають всі дрібниці, помічають усе, що ну, інша людина може взагалі не помітити. Тож на сьогодні будьте саме такі, уважні до дрібниць. Зберігайте своє мовчання. І якщо сьогодні вам доведеться десь підтримку шукати, не варто. Тому що розуміння ви не знайдете сьогодні ні у родини, ні у знайомих, можливо, навіть і самому з собою буде важко полагодити. І наразі терпіння та стриманість вам єдине, що може допомогти у вирішенні поточних справ ваших. Не поспішайте з прийняттям рішень. Просто проаналізуйте і звертайте уваги на деталі, тому що ну, наразі це не день для прийняття рішень, щоб ви не зробили хибний висновок. Не опирайтеся у своїх поглядах, бо, можливо, хтось вам буде давати корисну пораду, а ви її не захочете сприймати. І замість того, щоб розбиратися в собі, не намагайтеся перекладати відповідальність на інших людей, звинувачувати їх в тому, що ви самі не можете з чимось впоратися. Тож на сьогодні отакі складненькі енергії. І у всякому випадку дотримуйтеся того, щоб ви акцентували свою увагу на себе, на дрібниці, на свій побут і на своє здоров'я. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваші всі негаразди проходять десь повз вас, хай вам освітлюється шлях у тому напрямку, який вам призначений долею, найкращим чином. Миру вам і гарного дня!